Ми з вами будемо зараз робити дуже цікаву а, вправу, яка буде дуже корисною у багатьох напрямках вашого життя. Перш за все, на що ми тут з вами зібралися, це протидія стресу. Це як бонус протизморшкова терапія. Та це дуже добра, корисна вправа для тих людей, які практикують ораторське мистецтво. Отже, ця вправа буде мати як терапевтичний психологічний ефект, також дуже корисна для ораторського мистецтва. Отже, що ми будемо робити? Уявте собі, що ваш ротик зараз буде на замочку. Між іншим, навчитися цієї вправи і можете контролювати свої прояви мовної агресії. Кожного разу, коли вам хочеться комусь щось відповісти недобре, те, що ви не хотіли би чути самі, уявте, уявіть собі, що ви запираєте ваш ротик на замочок. Подумайте про себе все те, що ви хотіли би вимовити тієї людині. Добре, добрий терапевтичний ефект, який я практикую у своїй практиці із клієнтами, уявіть собі, що напроти вас стоїть та людина, якій ви хочете висказати, видати усей ваш негатив, який сконцентрований у вашому тілі. Усі ті думки, які збуджують вас, які переповнюють та заважають вам дихати рівно. Але ваш ротик на замочку. Уявіть людину, закрийте ротика на замочок і уявіть, що він зараз, вона читає ваші думки. Вискажіть немовно подумки всі ті ідеї, думки, які ви маєте у душі. Уявіть, що ви видаєте ці думки з душі, з серця. Витаскуйте їх, видавайте їх, але ротик на замочку, він читає ваші думки, вона читає ваші думки. Витягнули все, отримали таке задоволення від тієї пустоти, яка зараз живе у вашій душі, у вашій грудині, від того, що ви викинули з себе усю напругу негативних думок. А потім почуйте, що та людина каже вам: все добре, я тебе поважаю, я дуже добре до тебе ставлюся. Повернулися до нашої вправи. Вам буде легше, я гарантую вам. Повернулися до нашої вправи антизморшкової та антистресової. Отже, ми знапружуємо дуже наші губи, закриваючи їх на замок.
Рахуємо на рахунок вісім. Сидимо тихесенько із закритим на ланцюжок губами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розкриваємо ланцюжок і радіємо усім обличчям, що ми можемо розмовляти. Зробіть якісь вправи а, губами, розслаблення. М-м, я знов можу розмовляти. А потім знов закрити свого ротика на замочок. Радіємо, закриваємо. Радіємо, закриваємо. Зробіть ці вправи декілька разів, щоб ви відчули е, таку е, чуттєву напругу у ваших губах, а потім видихніть і відчуйте розслаблення у цьому, у всьому обличчі та зосередження, зосередження на губах. Зняли напругу. І антизморшкова, антистресова, людяна терапія.